Ще один реабілітаційний центр з'явиться на Прикарпатті. Незабаром його відкриють у Солотвині. Тут поки тривають ремонтні роботи. Проте медики вже анонсують, допомагатимуть як цивільним, так і військовим. Подробиці розкаже наш Кирил Верязкін.
Раніше тут було пологове відділення. Тепер на цьому місці планують створити реабілітаційний центр.
Зараз ми хочемо пологове відділення, щоб реалізувати проект реабілітації. Реабілітації для наших захисників, для наших воїнів, лікування досить. І Солотвинська лікарня має досить непоганий персонал медичний, який може надавати вже дівчата, лікарі, я наскільки знаю, проходять підготовку, дехто проходить курси.
У проєкт громада вже інвестувала понад півмільйона гривень. Реалізовуватимуть його спільно з міжнародними партнерами.
Також цей реабілітаційний відділ розглядає зараз наші донори Move Ukraine. Нам дуже важлива також допомога наших донорів, синергія така поєднувати обласний бюджет, бюджети територіальних громад.
Поки тут працюють лише із цивільними, втім у майбутньому реабілітовуватимуть і військових.
Ми ведемо реабілітацію після інсультів, після травм. І у нас за мною є реабілітаційна клітка. У нас тепер є багато нового обладнання. На ньому ми маємо можливість працювати і реабілітувати пацієнтів. Також у нас є ще кабінет ерготерапії.
На сьогодні встигли обладнати лише частину першого поверху, проте для потреб військових планують облаштувати і решту приміщення.